Тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони як побачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, вообще жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть счёт напополам ділить, поняли? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували. І так в українському магазині, якби я взяв сто чи сто п'ятдесят тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, е, я не знаю, чи сто двадцять, чи сто тридцять е, бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Я... Вони тут дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, букетів. І мені дарують вазу. Гляньте, пізд... Ха, прикинь. Вау. Вот это да. I didn't know about that. Cool, yeah. Ще напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, так незвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому, в цьому суть, в душе, понімаєте?